Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на каналі вивчення англійської мови Apple Tree Channel. Ось ми й дійшли до Story Time, до уроку домашнього читання. Lesson twelve, сторінка вісімнадцята. Вправа перша. Listen, point and repeat. Послухай, покажи й повтори. Але я гадаю, зручніше це буде зробити на нашій віртуальній дошці. Прослухати та подивитися цю історію самостійно.
Listen, point, and repeat.
Повторюємо зараз історію за диктором.
One.
Перший малюнок.
Mary, look! What's this? It's a wallet.
Мері, поглянь, що це? It's a wallet. Це гаманець. Mary, look, what's this? It's a wallet. Це гаманець.
Two.
Hi, Jill. How are you?
Привіт, Джил. Як справи? Зустрічають наші е, друзі Джил.
Hi, I'm glad to see you.
Привіт, рада зустрічі.
Is this your wallet?
Це твій гаманець?
No, it is not.
Ні, не мій.
Three.
Третій малюнок.
Hi, how are you?
Привіт, як справи?
Hi, I'm glad to see you.
Радий бачити вас.
Is this your wallet?
Це твій гаманець?
No, it is not.
Ні, не мій.
Four.
Hey, look!
О, поглянь, хлопчик плаче.
Five. Hello, what's your name?
Як тебе звати?
Hello, I'm Sashko.
Я Сашко.
Six. Is this your wallet?
Це твій гаманець?
Yes, it is.
О, так, це він.
Seven. Look, this is my family. Thank you.
Поглянь, це моя родина, дякую вам.
Eight.
Welcome to our school, Sashko.
Раді вас тебе вітати у нашій школі, Сашко. Ось така історія. Mary, look, what's this? It's a wallet. Hi, Jill. How are you? Hi, I'm glad to see you. Is this your wallet? No, it is not. Отже, цей гаманець і Джил не належить. Hi, how are you? Hi, I'm glad to see you. Is this your wallet? Це твій гаманець. No, it is not.
Hey, look! Hello, what's your name? Hello, I'm Sashko. Is this your wallet? Це твій гаманець. Oh, yes, it is. Так. Look, this is my family. Thank you. Поглянь, це моя родина. Дякую вам. Welcome to our school, Sashko. Раді вас вітати, тебе вітати у нашій школі, Сашко. Розіграйте ці діалоги ще у парах. А ми переходимо до нашого робочого зошиту, сторінка дванадцята. Task one. Read and write numbers. Прочитай та напиши цифри. Hi, how are you? I'm fine, thank you. Тобто на питання необхідно знайти відповідь. What's your name? I'm Vicky. Мене звати Вікі. Is this your wallet? Це твій гаманець? No, it is not. Ні, не він. Task two. Вправа друга. Circle, write and match. Обведи, напиши й з'єднай. This is my aunt. This is my granny. This is my granny. Це моя бабуся. This is my cousin. Це моя двоюрідна. Двоюрідний брат. Ей. This is my uncle. Це мій дядечко. This is my uncle. Пропиши ще раз окремо ці слова усі на рядочках і поєднай з малюнком. Task three. Вправа третя. Choose and write. Вибери і напиши. Слова зі, зі звуком T A, з, з буквосполученням T H, який дає звук The. Brother, mother, father. Отже, ці три слова необхідно вписати у дану spidergram. Слова зі звуком Ш, буквосполученням S H. Fish, she, brush. Їх необхідно вписати у дану діаграму. That's all for today. Дуже цікава і гарна історія, яку ми з вами не лише прослухали, а й прочитали ще раз. Побачили ці всі слова та діалоги на власні очі. Goodbye! See you next time! Зустрічаємося на наступному уроці повторення. Bye!